Яку найгіршу історію про кузенів ви коли-небудь чули? Одного разу ми були в поході, і мій двоюрідний брат відійшов до лісу, щоб викорити косяк і справити ранкову нужду. Також він взяв із собою рушницю, щоб розважитись. Коли він викорив косяк і випорожнився, подивився на свою купу і, звісно, вирішив у неї вистрелити. Повернувся до табору з ніг до голови, покритий слідами свого невдалого рішення. Кілька років тому я чув історію про хлопця, який приїхав на велике воз'єднання родини. Він вирішив випити в барі біля свого готелю. У барі посварився з якимось молодиком, і вони вирішили з'ясувати стосунки на вулиці. У бійці він випадково вбив того хлопця, а потім дізнався, що це був його двоюрідний брат, якого він до того ніколи не зустрічав, і який також приїхав на зустріч з родичами. У мене є двоюрідний брат, який спав з кількома нашими троюрідними сестрами. Навіть збирався одружитись з однією з них, коли вони були підлітками. До того ж, він написав листа моїй тітці, який читала моя мама, і вона може підтвердити його правдивість. Тітка була зовсім не проти, а мама сказала, якого біса. Для контексту, це було в Індіані та Кентуккі. У старших класах я зустрічалась з одним хлопцем впродовж року. У мене було відчуття, що він зраджує, і якщо коротко, так воно й було, тому ми розійшлись. Через кілька тижнів я зустріла свою двоюрідну сестру. Вона розповіла, що зустрічалась з тим самим хлопцем, і він їй дуже подобався, поки вона не дізналась, що він зраджує з нею свою дівчину. Він зраджував мене з моєю двоюрідною сестрою і навіть не знав, що ми були родичками. Йому, напевно, просто подобався такий типаж. У нас було воз'єднання родини, і ми, діти, вирішили піти в похід. Один двоюрідний брат був забіякою і любив перетворювати життя молодших дітей на пекло. Тож під час походу майже всі захотіли повернутись назад. Він наполягав на тому, щоб іти далі в ліс. Зрештою, залишились тільки я, він і ще один двоюрідний брат, який був таким же засранцем. Я сказала їм, що мені треба відлити, і поки я ходила під кущ, ці двоє втекли. Минув час, я повернулась до табору, і мама почала мене сварити за те, що я втекла від групи. І тут я помічаю, що двоюрідний брат підсміюється за спиною в мами. Мені геть зірвало дах, я обізвала його брудним членососом, кинулась на нього, повалила на землю і почала лупцювати, куди тільки могла дотягнутись. Отак восьмирічна дівчинка, сиплячи матюками, накинулась на шістнадцятирічного хлопця, а всі дорослі кілька хвилин ошелешено стовбичили і спостерігали, не знаючи, як реагувати.
Врешті-решт, мій тато отямився і відтягнув від брата згусток ненависті, в який я перетворилась. Тітка сказала мамі, що вона повинна контролювати своє маленьке чортеня, тобто мене. Я розповіла мамі, що не втікала від групи. Група розділилась, а потім мене кинули, коли я пішла відлити. Після цього мама влаштувала прочуханку моїм двоюрідним братам, а наступного року, як не дивно, їхня сім'я не з'явилась на воз'єднанні родини. У мене є члени родини, які зустрічались одне з одним роками і не знали, що вони насправді двоюрідні брат і сестра. Вони навіть планували одружитись, поки не дізнались правду. Друг мого друга випадково втрапив в ситуацію з ймовірністю один на мільйон, проживаючи у величезному місті. Шанси на те, що все так складеться, були астрономічно низькими. Він почав стосунки з дівчиною, що працювала в кав'ярні. Приблизно через два роки вона потрапила в аварію і померла. На похороні він зустрів її подругу, яку ніколи раніше не бачив, і вона його розрадила. Одне за іншим, і вона перейшла від втішання його душі до втішання його прутня. На жаль, для нього це була одна з тих історій, коли двоюрідні родичі потайки з'ясовують, хто вони одне одному на сімейному зібранні, і ніхто про це не здогадується. Вона привела його знайомитись зі своїми батьками. Батько почав розпитувати бідолаху про життя, про те, де він виріс, про подробиці біографії за вечерею. І розуміння того, що вони двоюрідні брат і сестра, вийшло назовні перед татом, матір'ю та її двома братами. Вони досі дружать, але більше не трахаються, наскільки ми знаємо, або наскільки він сам розповідає, але всі з нього досі кепкують. Відредаговано, щоб уточнити, вона втішала його прутень приблизно шість місяців, перш ніж вирішила познайомити його зі своїми батьками. Мій двоюрідний брат впродовж останнього місяця чи близько того не сходив зі сторінок місцевих новин і далеко не з найкращих причин. Він роками чинив над своєю дівчиною насильство, як фізичне, так і емоційне, аж до того, що вона наклала на себе руки. Зараз він відбуває покарання – три з половиною роки позбавлення волі за насильство, але не понесе жодної відповідальності за її смерть. Мати його дівчини звернулась до місцевої ради з проханням внести поправки до закону, щоб кожен, хто чинить домашнє насильство до такого рівня, що жертва накладає на себе руки, був притягнутий до кримінальної відповідальності за ненавмисне вбивство. Мій чоловік, коли був молодшим, зустрічався з дівчиною, яка зрадила його зі своєю двоюрідною сестрою, а потім попросила нікому про це не розповідати. Я два роки жила на Близькому Сході. Дуже багато жінок там змушені виходити заміж за своїх двоюрідних братів. Жінка, яку мій колишній знав по роботі, намагалась втекти з країни після того, як її змусили під загрозою смерті вийти заміж за двоюрідного брата.
Виявляється, в будинках є багато міді. Расті почав красти її з домівок. Після того, як він потрапив до в'язниці, дружина розлучилась з ним, і всі рідні припинили з ним спілкуватись. Я досі не знаю, що то була за афера. До того, як його спіймали, він був відомий у нашому місті як мідний бандит. Расті, просто працюй собі у Walmart, здалась тобі та мідь. Дуже дивна історія. Одна з моїх тепер вже колишніх двоюрідних сестер повернулась додому після семестру навчання в коледжі Ліги Плюща у віці дев'ятнадцяти років, і невдовзі після цього її мати раптово померла за загадкових обставин. Причина смерті так і не була з'ясована, але двоюрідна сестра мала схильність до насильства, спалахів гніву та крайніх методів помсти за дрібні проступки, скоєні по відношенню до неї. Висновки робіть самі. Ми ходили в похід з двома кузенами і дядьком. Один з моїх двоюрідних братів знайшов кактус у формі кулі і захотів взяти його з собою без жодної причини. Він просто подумав, що це буде круто. У нього не було ніякого контейнера, тож довелося нести рослину в руці. Через певний час дядько сказав йому викинути кактус, бо він постійно впивався в пальці і ранив його. Брат так і зробив, але в найдурніший спосіб. Він підкинув кактус у повітря і щосили вгатив по ньому ногою. В результаті клята рослина намертво засіла у його нозі. Мій колишній хлопець займався сексом з моєю двоюрідною сестрою, коли ми зустрічались, і отримав у ванній кімнаті мінет від моєї троюрідної сестри під час похорону. Хороший був хлопець. Мій двадцятидев'ятирічний двоюрідний брат зараз здійснює щось на кшталт пішої мандрівки Америкою. Його план полягає в тому, щоб перетнути всю країну без грошей, покладаючись на щедрість незнайомців і церков. Він ревний католик. Почав він з Нью-Джерсі близько чотирьох місяців тому, а зараз знаходиться в Джорджії. Більшість з нас думали, що його вже поранили, або ще гірше, але, очевидно, справи йдуть дуже добре завдяки церковній благодійності. Однією з його цілей було довести, що люди за своєю суттю є добрі. З цим, звісно, ніхто не погодився, але поки що брат доводить свою правоту. Я вважаю те, що він робить, гідним захоплення, але все ж таки є кілька критичних зауважень, адже брат, по суті, грає роль нещасного безхатька. Мій двоюрідний брат викрав гелікоптер і намагався розбомбити місцевий поліцейський відділок. Нічого не вийшло, бо саморобна бомба не вибухнула. На сьогоднішній день це офіційно єдиний випадок з часів Другої світової війни, коли Великобританія була атакована з повітря.
У мене є двоюрідна сестра, яка працює медсестрою. Вона здобула невелику популярність у TikTok, публікуючи відео про те, як вона без проблем може вимкнути чийсь апарат штучної вентиляції легень у лікарні, щоб зарядити свій телефон. Таких відео було кілька, і кожне з них змушувало замислити, що в неї в голові замість мозку. Звісно ж, її негайно звільнили. Мій двоюрідний брат захоплюється екзотичними тваринами, і в дев'яностих роках у нього була мавпа. Якось мавпа втекла з клітки, і моя прабабуся та бабуся були змушені забарикадуватись у ванній кімнаті, озброївшись віником. Вони просиділи там кілька годин без телефону, поки двоюрідний брат не повернувся додому. У нього було багато інших домашніх тварин. Нещодавно, наприклад, помер його алігатор, бо покоївка налила відбілювача в ванну, в якій він спав. Брат також страшенний наркоман і вплутається багато інших історій, але я залишу вам лише цю, кумедну. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які історії про своїх кузенів знаєте ви? Напишіть в коментарях.